Адреналін, швидкість та тяга до перемоги. Олександр – засновник об'єднаного байкерського фронту. З початком повномасштабної війни пішов будувати блокпости поруч із містом, але згодом почав отримувати запити від військових на бронежилети. Тож з командою взявся їх виготовляти.
Ми разом з Андрієм Сірганом, Анією Ейсмонд і іншими купували сталь, привозили сталь в Білу Церкву. В Білій Церкві аналогічні нашому підприємству підприємства різали, шили, ну, тобто виготовляли кінцевий продукт, який по класифікації належав до 4 класу захисту, був протестований Сергієм Притулою в відповідних лабораторіях. Військові почали надавати нам запити, нехватка мото, взагалі любої техніки на передовій, вона спонукала нас ремонтувати ці байки.
А так як хобі Олександра – це байки, тож з друзями взялися робити те, що добре знають та вміють. Вже понад півроку на території одного з підприємств ці відчайдухи переробляють старі мотоцикли на потужний транспорт для захисників. Їм вже вдалося змайструвати майже 60 таких залізних коней. Роботи над одним байком тривають від 7 до 10 днів, а вартість ремонту коливається від 20 до 35 тисяч гривень.
Дуже великий спектр використання цих мотоциклів. Якщо ви бачите, ми приготували такий замість коляски, ну, такий металевий ящик 80 на 2 метри. Ну, самі розміри говорять, евакуація. Із 4 мотоциклів 3 для евакуації. Вони підвозять БК, а назад трьохсотих і, на жаль, двохсотих. Будемо працювати і надальше, тому що ну, люди там, бійці, вони в відповідному екіпі. І там, де машина не проїде, там мотоцикл проїде.
Спочатку купували та переобладнували транспорт за власний кошт, але згодом до об'єднаного байкерського фронту долучилися й інші мотоклуби України, зокрема з Ізюма, Валок, Кропивницького, Павлограду, а також президент мотофесту Тарасова гора Ашот Арушанов. Тому написи на мілітарних байках не випадкові. До того ж, хлопці ніколи не прямують до побратимів з порожніми руками, кладуть на лафети продукти харчування, медицину та маскувальні сітки від волонтерів з Харківщини. Як каже Павло, завжди допомагають своїм друзям-байкерам, які нині на передовій.
Вони, коли там бачать нашу машину з лафетом, на лафеті стоять ці Відновлені, відреставровані військові під військові потреби мотоцикли, вони зупиняли нас прямо по дорозі і кричали: хлопці, нам теж таке потрібно. Приїжджаєш туди, дивишся в очі цих хлопців, згадуєш себе, вони тобі не байдужі. І в них з'являється оця внутрішня енергія, та, яка тебе заряджає, що про них думають десь там глибоко в тилу, що про них не забувають. І тим ти мотивуєшся і розумієш, що тобі треба знову їхати.
Наразі чоловік проходить реабілітацію після поранення та не полишає можливості допомагати друзям. Мотоцикли доставляють у різні підрозділи, зокрема й у рідну 72-гу бригаду. Вихідними ці любителі адреналіну передали нову партію переобладнаних мотоциклів та вважають головною метою байкерського фронту об'єднання заради перемоги.
Я закликаю всю мотоспільноту України, в тому числі і Білої Церкви, не бути байдужим, не бути пасивним, допомагати в міру своїх можливостей. Якщо в тебе немає грошей, прийди, помий двигун, зніми колесо, допоможи зробити швидше цей байк, адже його чекають на передовій і, можливо, він врятує життя, якщо ми вчасно цей байк довеземо на передову.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш YouTube-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.